Півтори сотні велосипедистів з усієї України подолали п'ятдесят два кілометри заради Збройних сил України. У Вінниці пройшов велозаїзд «Закрутка по-Вінницьки дві тисячі двадцять три». Через пандемію та війну закрутку по-вінницьки кілька разів відміняли, але цього року захід таки провели, бо збирали гроші на потреби Зе Се У. Стартували спортсмени в Агрономічному, фініш був на Вінницьких Хуторах. У нас у студії організатор змагань Олександр Царевський. Вітаю вас.
Доброго дня. Жодного разу не відміняли, зразу ремарочка, змінював просто формат. З самого початку закрутка планувалася як марафон, який дає можливість проїхати учасникам з нуля комфортно сто кілометрів, спробувати свої сили і таким чином війти у велоспорт. І, ну, тим, хто захоплюється велосипедом взагалі. І за пандемію ми проводили в форматі командної гонки, і з початком повномасштабки ми провели в двадцять другому році індивідуальну розділку. Цього року у нас теж була не групова гонка, у нас була парна гонка. Це формат такий спрощений, він дозволяє менше залучати людей на перекриття, не треба так, так багато машин на супровід. Ну, воно простіше з точки зору перекриття і організаційних яких, якихось моментів, але трохи складніше в плані суддівства і виведення результатів.
Зрозуміла, дякую, що поправили. Розкажіть загалом про змагання, наскільки важко організувати такий захід у період війни?
Після того, як ти <clears throat> займаєшся волонтерством, то це взагалі як... Ну, жартую, ні. Насправді організаційних моментів набагато більше, тому що потрібно враховувати купу факторів, які до війни ти взагалі про які не задумувався. Це починаючи від медиків, які зараз в основному задіяні на еваки або на лікуванні поранених і перевезенні поранених. Закінчуючи тим, що не вистачає е, тої самої Нацгвардії для повного перекриття траси чи екіпажів поліції. Тому в цього саме обрали такий формат, що це буде парна гонка, де вимагається часткове перекриття. От, скорочений маршрут самої дистанції, тобто не сто кілометрів повних, а п'ятдесят два кілометри. Е, і він проходив в основному другорядними дорогами.
Яку суму коштів вдалося зібрати?
Фіналізували, вже чекаю рахунок від Січі, сімдесят одна тисяча вісімсот двадцять гривень, це сто двадцять шість турнікетів Січі.
Надалі плануєте влаштовувати такі змагання?
Ну, десятий ювілейний, як би не провести, тобто треті, треті вихідні вересня будемо запрошувати.
Тобто невдовзі знову чекаємо на двадцять четвертого року, тобто ще рік.
Треті вихідні вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще рік. Раз на рік можна.
Ще рік. <laughs> Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення.
Олександр Царевський, організатор змагань «Закрутка по-вінницьки дві тисячі двадцять три», був у нашій студії.